ПІСНИЙ БОРЩ ІЗ ГАРБУЗОМ І КАБАЧКОМ БЕЗ КАРТОПЛІ НА ОВОЧЕВОМУ БУЛЬЙОНІ. У цьому борщі яскраво-помаранчевий солодкуватий гарбуз і зелений молодий кабачок з успіхом замінюють звичну картоплю. Такий гармонійний дует робить борщову палітру багатшою і полегшує борщ. Покроковий рецепт. За бажанням розглянути будь-який крок детальніше, зупиняйте відео, коли в кадрі є зелений прапорець з номером кроку. А пахне як! Детальний рецепт зі списком продуктів дивіться у описі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, робіть репости. А перейшовши за посиланням на екрані та в описі, ви дізнаєтесь, як ще смачно приготувати наш улюблений борщ.